Привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні ми поговоримо про інтернет, який буде найзручніший для бізнесів, що знаходяться саме в житлових будинках. Сьогодні будь-якому бізнесу потрібен інтернет для формування звітності, для оформлення замовлень, а також для прийому платежів від ваших клієнтів. Найкращим рішенням в цьому випадку буде фіксований інтернет, який ще називають F T T B. Щоб налаштувати F T T B-технологію, необхідно прокласти оптоволоконний кабель від обладнання оператора до будинку, а далі провести кабель до вашого офісу або квартири, підключити до роутеру та налаштувати Wi-Fi. І все, швидкісний інтернет вже доступний для будь-яких ваших потреб. Перед підключенням варто перевірити, чи є покриття за вашою адресою. Це досить легко зробити на сайті Kyivstar Business. Достатньо натиснути кнопку «Перевірити покриття», ввести адресу та відправити заявку. Наші спеціалісти зв'яжуться з вами і допоможуть з усіма налаштуваннями. По-перше, це стабільне з'єднання зі швидкісним інтернетом. А для підключення достатньо приєднати кабель до роутеру і налаштувати Wi-Fi. Разом з фіксованим інтернетом ви отримуєте додаткову ай пі-адресу, а це додаткова безпека та можливість віддаленого керування. Крім того, ви завжди можете розраховувати на цілодобову підтримку від наших спеціалістів та отримати податкову накладну і віднести витрати на фіксований інтернет до витрат вашого підприємства.